Відповідальний момент. Зараз переможець підписує договір на отримання своєї подарункової булочки за донат шеврон. Ігор Вакуленко виграв булочку Андерсон вартістю 72 тисячі гривень. Традиційна мить, коли засвідчуємо підписами і документально передаємо. Ви отримали папери, супровід повністю всю роботу. Як оцінюєте те, що ми зі свого боку дали велику ємкість часу, щоб ви цими паперами не займалися? Наскільки це все відбулося швидко?
Я думав, довше буде, відбулося, набагато швидше. Це добре, що швидко так можна отримати.
Така послуга допоможе військовим, якщо вони будуть звертатися і дистанційно вирішувати свої питання з паперами?
Да, така послуга допомагатиме хлопцям. Просто взяли, зробили те, що треба, і все.
Це важлива інформація для кожного військового. Хто не знає, ти можеш звернутися і не витрачати час на додаткову відпустку. Ми зробимо всі папери дистанційно, перевіримо і допоможемо, щоб в тебе було все цифровізовано. І якщо до сих пір ти ходиш ще з червоною книжечкою, її варто вже цифровізувати. Довіряй найкращим і пиши під цим відео, що ти хочеш порядок в паперах. Прошу ваш підпис.